Дуже тяжко зорганізувати колектив, який закінчив школу тридцять-сорок років. А цього року ми пішли далі, п'ятдесят років. Ми, от ця фотографія, це є фотографія учнів, які закінчили п'ятдесят років. п'ятдесят років школу. Вони, оці діточки, вони стоять на фундаменті оцієї школи. Якщо людина любить свою роботу, вона може когось навчити. Якщо вчитель буде йти на свою працю, як на муку, я майже на сто відсотків переконаний, що такий вчитель не зможе да, прищепити любові е, учням до цього предмету, коли він сам цього не любить. Якщо я не люблю роботи, я, напевно, це шукав знову ж таки причину.